четвертого листопада у Парадоксі вийшла довгоочікувана мною Європа п'ять. Щастя моєму не було кінця, аж поки я не побачив цінник в тисячу п'ятсот гривень. Після продажу нирки вирішив пограти за Україну, а що з цього вийшло, ви і побачите сьогодні. На початку гри у нас є доволі широкий вибір, з чого формувати Україну. Є Галич, Волинь, Київ та Чернігів. Але як родовий киянин в десятому поколінні та прихильник мемів з Кличком, я вибираю грати за Київ. Одразу знаходжу вкладку країн, які можна сформувати, та вибираю формувати Рутенію. Для цього всього лиш треба захопити сто тридцять три райони в виділеній області. Зрозумівши, що економіка наша поки шляпа, вибираю шлях війни. Першою нашою ціллю стає Чернігів. Ось я вже готую на нього казус Беллі. Так, почекайте, а де казус Беллі захоплення території, чому лише приниження? Насправді все не так очевидно. Ти не можеш сформувати казус Беллі на країну, у якої твоя ж релігійна група. Але на той момент я ще не догадався, що можна через парламент це об'явити, тому ми йдемо в похід на Литву. Призиваю я Великий Новгород та Москву, з якими закорішився трошки раніше. Вони ж призивають всіх своїх друзів. Тим не менш, після мобілізації військ у нас більше, оскільки банально більше населення. Збираю війська докупи та заходжу в болота та ліси північної України. Насправді це дуже авантюрна позиція, оскільки ми банально не бачимо все, що відбувається навколо нас через ліси. Механіка гри така, що вона не дає віжн на території ворога, які покриті лісами або горами. Ось, наприклад, я продвигаюсь вперед та одразу нариваюсь на загони ворога, які беруть мене в засідку. Але тут нам везе, і не дивлячись на те, що ми б'ємось на мінус два кубика, ворог все ще не може сконцентрувати тут сили, тому битву ми виіграємо. Проходити вперед доводиться обережно, тому Слуцьк ми беремо лише через два місяці. Помічаю ворожий загін в сімсот людей, женусь за ним та добиваю в лісах. Трошки повезло, знаходжу ще чотириста людей, яких також шотаю. В таких коротких сутичках ми сточуємо потенціал литовської армії, але основні сили литовців все ще не задіяні. Насправді нам дуже повезло, та вони сконцентрували всі свої сили на Псковській фортеці. Через те, що у них нема доступу до провіанту на фортеці, вже скоро вони почнуть там горіти. Насправді литовці доволі швидко взяли Псков, проте заплатили за це половиною своєї армії. А тих, хто вижив, ми добиваємо біля Бобруйська, наздогнавши їх об'єднаною армією. Після цього ми доволі легко окупуємо залишки території Литви. Та вже через місяць ми підписуємо договір, по якому до нашої держави переходять Слуцьк, Туров, Клецьк, Мозир та Пінськ повністю. Більше територій забрати, на жаль, не вдається, оскільки на нас і так агриться коаліція. Проте не переживайте, навіть ці території ми будемо приєднувати дуже довго. Наприклад, провінцію Туров ми приєднаємо лише через сорок років. Всіма правдами, неправдами та експериментами мені вдається вивести економіку на плюс чотирнадцять монет в місяць. Це доволі непоганий результат. І тільки я подумав, що все у нас буде добре, економіка налажена і ми зможемо розширяти свої території, як у нас прокає івент «Чорна смерть». В реальності території України доволі сильно повезло. Через нещільну забудову міст Чорна смерть прокатилася по нам доволі слабо.
Проте в грі вона реально спавниться прямо біля нас, в Золотій Орді. Це дозволяє їй дуже швидко набрати темпи та дійти до нас. Вона доходить до Полтавської області уже через три місяці. Якщо казати чесно, спочатку я навіть не сприймав її як якусь суттєву загрозу. На початок Чорної смерті у нас був мільйон населення та плюс триста сімдесят людей кожен місяць. Через місяць плюс падає всього ж до сімдесяти чотирьох людей. Я думаю, що це вже максимум, який ми можемо втрачати, тому розслабляюся. Але боже, як же я був неправий. Наступний місяць одразу радує нас мінус шість тисяч сімсот людей. Ще через місяць хвороба прогресує та забирає вже десять п'ятсот на місяць. Проте і це ще не кінець, десять п'ятсот превращаються в вісімнадцять, вісімнадцять в двадцять вісім, а двадцять вісім в майже мінус сорок тисяч людей в місяць. І це був лише початок захворювання. Такий різкий спад населення заставляє мене повністю скоротити всі військові витрати та військові плани по захопленню Чернігова. Чума залишає нас лише через два роки, залишивши за собою чотириста тисяч трупів нашого населення. На той момент це майже сорок відсотків нашого населення. Зате отакий от крутий та життєвий графік у нас вийшов. Ну і наостанок чорна смерть махає нам ручкою та забирає життя нашого правителя. На жаль, повнолітніх преємників у нас не знаходиться, тому на трон сідає мати-регент. На жаль, найбільш постраждалими були великі міста нашої країни, тому наша економіка стрімко падає з тридцяти монет до п'ятнадцяти. Але, на щастя, ситуація у наших сусідів була не краща, тому ми виживаємо. В надії залатати економіку та користуючись слабкістю, ми нападаємо на Чернігів. Баланс сил каже, що ми маємо легко перемагати, але лише в тому випадку, якщо призиваємо Москву на допомогу. Ворог швидко мобілізує війська, та кількість воїнів у нас в цілому доволі рівна. Я одразу збираю всіх для осади Чернігова, проте не дивлячись на те, що місто постраждало від чуми, та у нас є шпигунська сітка, облога, скоріше за все, буде дуже довгою через укріплення. Через те, що з осади ми уйти не можемо, ворог окупує наші північні болота та ліси. Тим не менш, нам дуже сильно везе, та ворожа фортеця падає на двадцяти восьми відсотках. Ми ховаємося в лісах, які все ще залишаються під нашим контролем, та атакуємо ворога неочікувано. Це дозволяє нам майже повністю знищити армію Чернігова. Тим часом об'єднана армія волинян та галичан обходить нас з півночі та займає Глушково. Проте в провінції є надійна фортеця, тому я не переживаю. Було вирішено спочатку деокупувати території, зайняті противником на півночі. І все чудово виходить, ми деокуповуємо всі провінції, поки ворог безпорадно довбиться в Глушково. Перед тим, як іти на основну армію, вирішую розбити армію Чернігова, яка повертає місто. Проте через те, що наш шлях став трошки довшим, ми буквально на один день не встигаємо, та ворог займає фортецю в Глушково.
Битву вже не відмінити, проте нас все одно більше. Проте у ворога кращий генерал, бойовий дух, тактика та ще й місцевість на його боці. Тим не менш, нам все-таки вдається виграти битву, хоча й з високими втратами. Галицька армія вимушена відступати на свою територію для поповнення. Проте вони встигають закрити пару людей в крепості, тому нам доводиться її брати. Після взяття фортеці я вирішив все-таки підписати мир, захоплюючи ось такі території. Більше брати не можна було, оскільки вже доволі велика коаліція. Наше населення після цієї війни повертається назад до вісімсот тисяч. Після доволі довгих роздумів я вирішую концентрувати все наше населення в Києві, тому і там я і будую основну інфраструктуру. Так, зараз я розумію, що можливо це було не найкращим рішенням, проте в моменті спрацювало. В Києві зараз проживає тридцять п'ять тисяч населення, в той час як в самому розвиненому Парижі проживає сто п'ятдесят тисяч. Проте недовго музика грала, до нас повертається чума з півночі. Насправді це вже даже не смішно, це якийсь не факт максимальний. Ми втрачаємо ще сто тисяч населення. На кінець першого ігрового дня економіка все ще вісімнадцять монет, навіть з захопленим Черніговом. Бам! І наше перше повстання повстало, любі друзі. Доволі легко його давимо, єдине, що муторно було брати Чернігів. В подальшому такі маленькі повстання я навіть показувати вам не буду. Єдине хочу зауважити, що в порівнянні з четвертою Європкою їх стало значно менше. Час перемир'я вже давно вийшов, а отже треба нападати на союз Чернігова, Волині та Галичі. Чернігов більше всіх дісталося від другого епізоду чуми, тому зараз він майже мертвий. А Волинь та Галич в цілому я можу і сам винести, тому війна буде доволі легкою. Чернігів починає наступ без мобілізації, ми ж мобілізуємось в самому Чернігові, через що втрачаємо декілька бійців. Проте контратака професіоналів та мобілізованих з Києва вибивають ворога з Чернігова, розсіюючи чернігівську армію. Волиняни неочікувано з'являються в районі Києва та перерізають нам підкріплення з півдня. Вони відступають на північ до Чернігова, проте там їм заважає фортеця, ми їх наздоганяємо та виграємо битву. До того ще й вирізаємо загон мобілізованих Чернігова, через що у Чернігова фактично не залишається армії. Тим не менш, поки ми розбиралися з чернігівською обороною, ворог доволі сильно просунувся по нашій території, доводиться контратакувати. Ловимо велику галицько-чернігівську армію на західній лісовій фортеці, обходячи її через ліси з тилу. Після довгої біганині по лісам та болотам все-таки доганяємо волинську армію. Поки мігрував на північ, щоб відбити свої ліси, неочікувано галицька армія вилізла з мого ж лісу.
В моменті ворог, користуючись партизанськими тактиками, зміг відвинути фронт доволі сильно на схід. Проте ми контратакуємо в районі Турова та розбиваємо остатки Галицької армії. Вивожу Чернігів та Галич на мир за гроші. У Волині я анексую значну частку їх земель, залишаючи їм лише Хельм та Белз. Вже зараз наша країна доволі велика, проте доходів все ще нема. Пов'язано це, по-перше, з тим, що території приєднуються дуже повільно в цій грі, а по-друге, з тим, що доріг в нашій країні фактично нема. Це значно зменшує наш відсоток контролю, через що доходів від нових міст ми майже не отримуємо. Тим не менш, мені вдається підняти наші доходи до двадцяти трьох монет. Так, на стрімі мені писали про те, що треба створювати маріонеток, щоб бути ефективнішим, проте я одразу вибрав тактику без маріонеток. Після захоплення волинських земель наше загальне населення збільшилося до майже одного мільйона осіб. Це фактично таке ж саме населення, яке у нас було перед чумою. Але головне для мене зараз це Київ та його пригороди. Там населення вже п'ятдесят тисяч. Інтеграція зараз настільки повільна, що ми змогли інтегрувати лише декілька провінцій з початку гри. Через це я вирішую сконцентруватися на більш мирному розвитку. Починаю з проводження дороги до Полтави. Майже всі витрати нашої держави зараз урізаються на користь доходам. Ми навіть майже повністю знижуємо дипломатію, оскільки говорити нам ні про що з цими аборигенами. Окрім самого Києва, розвиток я також починаю повишати і в провінціях навколо нього. Логіка в цьому залізна, оскільки контроль у нас тут найбільший, значить і доходи будуть теж найбільші. Ось вам карта контролю моїх земель зараз, тобто з провінції Д сімнадцять ми отримуємо лише сімнадцять відсотків прибутків. На жаль, як мінімум в ближайшій перспективі виправити це майже неможливо, дороги лише трохи покращують цей показник. Тим не менш, Рутенія сама себе не сформує, тому нападаю на Чернігів та Волинь. В цілому війна в одну калитку навіть не цікаво показувати. Повністю анексуємо всі волинські території, які залишилися. Чернігів, на відміну від Волині, намагався хоча б хоч якось сопротивлятися, проте ви бачите, що це було просто не потрібно. Було прийнято рішення повністю анексувати всі території Чернігова, крім Ростислава, який не потрібний нам для формування Рутенії. Тепер у нас є величезна київська держава та купа агресивно налаштованих сусідів. Наші доходи вже перевищили тридцять монет, а населення мільйон триста сімдесят. До речі, раді експерименту вирішив заснувати ринок, в надії, що це покращить мій контроль. Проте цим я фактично вистрілив собі в ногу. Контролю більше не стало, у нас тільки з'явився новий торгівельний вузол, який буде мені заважати півгри.
До речі, на момент сьогоднішнього дня я достатньо сильно вже дослідив гру та можу робити по ній нормальні гайди. Напишіть, про що вам буде цікаво послухати насамперед. Трішки не встигаю сам це зробити, та Угорщина нападає на Галич. В війні ми приймали найактивнішу участь, часто осаждали міста Галичі та приймали участь в битвах. Галич, не дивлячись на те, скільки ворогів її атакують, давала доволі непоганий супротив. Тим не менш, ми передавили її кількістю. Війна закінчилася доволі швидко, проте території по ній забрали собі лише угорці. На фоні цього вирішую разом з угорцями напасти на Литву, щоб угорці повернули мені долг територіями. Як ви можете побачити, після мобілізації військ у нас майже втроє більше, а отже війна буде easy. Після мобілізації я поділив свою армію навпіл та почав продвигатися на північ Литви. Литовці намагаються контратакувати та продвигатися на південь через свої ліси. Тим не менше, нас тут, по-перше, більше, а по-друге, армія угорців перерізає їм підкріплення. Битву ми, звісно ж, виграємо, та ворог сильно далеко відступає. Ця битва стала вирішальною в цій війні, оскільки після неї вони фактично втрачають половину своєї армії. Поки одна моя армія переслідує втікаючих, друга розбиває війська васалів в Чернігові. Ми за допомогою угорців робимо продовольчі коридори та починаємо осаду Вільно. Литовці билися мужно, проте ні я, ні вони подальшій війні продовження сенсу не бачимо. Від Литви ми від'їдаємо величезний шматок територій, через що ми зробимо коаліцію. Проте саме цих територій нам буде достатньо, щоб сформувати Рутенію, вона ж Україна. Після прожиття рішення ми змінюємо назву та змінюємо наш герб на тризуб. Проте ми все ще залишаємося данником Золотої Орди, до того ж величезна частка наших сучасних територій все ще під окупацією сусідніх держав. А про те, як ми будемо виборювати свої законні території від наших сусідів, ви побачите в наступному епізоді. А зараз всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та заходьте на мій Twich. Всім па-па!